Всім привіт і найкращі побажання! Ви на каналі «Психологія відносин». Ми продовжуємо тему «Вербальна перевага». Вербальна перевага – рівень визначення вашої ролі під час діалогу, виступу, докладу чи розмови. Визначення ролі відбувається не на змістовному рівні. Визначення ролі відбувається у процесі комунікації. Саме там, під час діалогу, виступу, докладу чи розмови, ми ієрархізуємо себе, соціалізуємо одне одного. Приклад. На практичних заняттях одна жінка, яка займає одну з найвищих посад у Великому банку, розповіла мені про свої перманентні проблеми у відносинах з колегою, який, теж будучи одним із керівників цього банку, досконало володів мистецтвом позбавляти її дару слова. Також її колега-противник постійно провокував її такими фразами, як, наприклад, «Ну, це типово по-жіночому», щоразу вона готова була злетіти, як ракета, а потім безпорадно перебирала в голові все, що сказала, намагаючись визначити, що саме було типово по-жіночому. Ми скористалися цим живим матеріалом для того, щоб обміркувати можливі шляхи вирішення проблеми та розробити різні моделі поведінки, так звані патерни. Коли через тиждень її колега розпочав чергову вербальну атаку в своїй манері, підготовлена нами співробітниця поблажливо відповіла йому: «Ах, звідки ви, чоловік, можете знати про те, що таке типово по-жіночому?» Агресор не знайшовся, що відповісти. Решта чоловіків, які були присутні в залі, розреготалися. Цього разу тему було вичерпано. Наступна спроба ще через тиждень теж закінчилася повним провалом. На зауваження того ж колеги: «Але це знову чисто жіноча логіка». Моя спаринг-партнерка негайно відповіла: «Тонко помічено. І ким? Чоловіком». Знову всі розсміялися. І з того часу подібні вербальні атаки залишилися в минулому. І дякувати Богу, тому що ми отримали можливість на подальших заняттях приділяти достатньо часу серйознішим проблемам, але принцип «ніколи не мовчи» назавжди залишився в арсеналі співробітниці цього банку. Цей випадок нагадав мені одну історію, яку розповіла інша учасниця семінару. На в'їдливе зауваження колеги, який спробував підчепити її на корпоративній вечірці. «Шановна, в цьому брючному костюмі ви виглядаєте майже як чоловік». Вона швидко знайшла, що відповісти.
Це нас і об'єднує. Ви у своєму костюмі теж виглядаєте як чоловік. Майже. Порада. Вчіться відрізняти висловлювання по суті докладу чи питань, що стосуються теми, від тих, що спрямовані проти вас особисто. Всі вербальні атаки проти вас особисто рішуче припиняйте, а потім демонструйте власну перевагу на змістовному рівні. Дякуємо вам, що відвідали наш канал «Психологія стосунків» і переглянули цей відеопідкаст. Відео нашого каналу «Психологія стосунків» торкається багатьох аспектів життєвих ситуацій: стосунки в сім'ї, між чоловіком та жінкою, між чоловіком та дружиною, між близькими друзями. Окремі відео мають мотиваційний характер, що допомагає долати складності в житті, сприяють виробленню нових стимулів та посилань для успіху та подолання труднощів. Дивіться, завантажуйте, ставте лайки і вподобайки та коменти. Окрема і дуже велика вдячність за підписку на наш канал.